На болотах взагалі цікаво дуже зараз, знаєте, жити. Там що не день, так нова порція істерики.
Мы напуганы. Некоторые из нас по 3 ночи не спят. Вот сегодня стреляют, завтра стреляют. Мы же не знаем, кто это стреляет, что это стреляет.
Только приездом, вашим приездом мы только три раза сами выстрелили.
Це жителі Брянської області мітингують, бо дуже, дуже вже, знаєте, занепокоєні тим, що міська влада їх покинула під постійними обстрілами. А ви як думали, дорогенькі, да чхати вони хотіли на вас. Вони і вас підставлять як гарматне м'ясо.
Нас же должны были успокоить хотя бы, чтобы вот не было Паники.
паники.
Вот. Это же должно было, вот, ну, инициатива, я думаю, должна была с Администрацией приехать сюда.
Мы же живем здесь.
Никто не приехал, ни с кем не встретились.
Они не приехали, потому что ей нечем говорить. Что, о чем они тебе скажут? Что они тебе скажут? Что убежище есть, дети в школу.
Ничего не
Поддержать или что? Не поддерживать ничего.
Ничего, чем они поддержат? Ничем не поддержат.
Мы словами хотя бы.
Они избегают встречи даже
Бо все, що летить по українським містам і селам та летить в Україну, це погано. А от все, що повертається назад до вас, до вбивць та окупантів, це, вважайте, просто кара Божа. Весняна бавовна розквітає. Якщо раніше вона була ще подекуди непомітна, то зараз вона таки дуже гучна і показова. Вона якнайкраще демонструє усім окупантам, що їм скоро таки повний капздєц. І знаєте що? Вони то це вже розуміють, бо ось навіть почали вже роздавати газетки з евакуаційними маршрутами.
Да, возьмите. Спасибо.
Та дуже хочеться, щоб вони не лише ось ці газетки свої роздавали, а щоб зрештою зрозуміли, що пора накивати п'ятами і самі втікали з української землі. Погодьтеся, для наших Збройних сил України так буде і легше, і простіше. А от у Каховці окупанти пішли ще далі. Ну там максимально тривожненько, вочевидь, бо вже навіть почали розвішувати листівки із закликом, чи радше такою, знаєте, порадою для місцевих зібрати тривожну валізку і раптом що? От просто так, знаєте, про всяк випадок. А як же тут Росія здесь навсегда? І раптом що бути готовим терміново їхати, ну, десь до Уфи чи в Тюмень, так би мовити, розвивати інші краї. І, до речі, якщо вже тікають з наших окупованих українських земель, нехай візьмуть з собою обігрівачі, інші якісь електроприлади. У нас то такого майна вистачає, а ми ж українці добрі, нам не шкода. Нехай забирають і зігріваються там у своїх холодних краях. Бо якщо Путін не зможе, Україна допоможе. Бо, швидше за все, це єдине, що їх там зігріватиме.
А от Крим ретельно готується, ні-ні, не до нового курортного сезону, а до контрнаступу. Чи швидше навіть не до контрнаступу, а до великого весняного очищення. Бо Збройні сили України зроблять все, аби якнайшвидше вибити окупантів та вбивць з українського Криму. Нагадую, українська армія зробить все можливе, щоб очистити український Крим. На підступах до півострову у самому центрі Криму московита влада продовжує будувати надійні споруди захисні. І сам Аксьонов, до речі, каже, що вони дуже сучасні та глибинні. Та слухайте, глибинним буде проникнення Збройних сил України, які покажуть вам, як швидко ви можете втікати. І, до речі, дадуть вам по самі помідори. Нагадую, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар щодо цього випуску.